Мене так само просто, ну, мене ще 2 місяці тримали в лікарні. От, і мене коли виписали, я ледве на ногах тримався. І мені просто повезло, що в мене тут була мама, і вона забронювала те місце в гуртожитку. Я 3 дні пожив, я там не витримав після всього пережитого. Бо діти бігають, кричать, купа циганів, купа чогось іще. Я жив далі за свої кошти в готелі, поки про мене не дізналась тут влада і не допомогла знайти житло. Отже. І дивись, якщо в тебе не буде супроводжуючого, тобі треба самому буде вирішувати там питання. Це я про Німеччину кажу, з джоб-центром, з страховою компанією. Бо тебе як випишуть з лікарні, вже ніхто твоє лікування не оплачує, тобто тут місцева держава. Ти маєш зареєструватися в страховій, джоб-центрі, отримати соціальну допомогу і так далі, і тільки тоді ти можеш користуватися страховою. І звідси виникає наступне питання: як же з реабілітацією? То от, як тебе випишуть з лікарні, зачасту, навіть в самих крутих лікарнях, я лежав в одній з самих крутих лікарень, всього 5 військових госпіталів на всю Німеччину. Я лежав в найкращому на землі Баден-Вюртемберг, це в Ульмі знаходиться, це найкращий військовий госпіталь взагалі на всю Німеччину. То навіть там не було спеціалістів по моїй реабілітації. Мені треба було додатково шукати спеціалістів. І от ти виходиш, тобі нема де жити, ти не знаєш мову, ти ще не зареєстрований і так далі. І тобі можуть допомогти початково знайти когось. Скоріше за все, на твою реабілітацію спеціаліст буде за містом, і тобі треба буде за місто їздити на цю реабілітацію. Коли ти лежиш в лікарні, мене на таксі відвозили туди. Мерседес приїжджав, все класно. Але коли викидуть з лікарні, то були такі очі, бо контраст нереальний. А коли ти спробуєш знайти спеціаліста в своєму місті, де ти живеш, виявиться, що найближча вільна дата до нього – це через 2, 3, 4 місяці. І тобі треба просто чекати цього спеціаліста. В тебе вже це заживе, закостеніє до того моменту, як ти потрапиш до цього спеціаліста. Розумієш? І це просто жахливо. Далі. В Україні яке лікування? В Україні зараз є найкращі спеціалісти, які найкраще лікують, у яких величезний досвід, які для воєнних поранених, для людей, які постраждали від воєнних дій, роблять такі знижки. Інколи це виходить в нуль, тобто ти платиш тільки там за собівартість наркозу і препаратів, а інколи вони взагалі це можуть зробити безкоштовно, бо є фонди, які їм допомагають цьому. Друге, реабілітація. Немає зараз краще реабілітологів, ніж в Україні. Самі круті реабілітологи в Україні. Можливо, ти зараз лежиш в Україні в лікарні, яка просто, ну, мрак. Тебе погано лікують, немає реабілітації, тебе погано годують. Це виглядає як якийсь підвал, да, на лікарні. Але якщо ти пошукаєш, якщо ти попитаєш людей, де гарні є спеціалісти з твоєю проблемою, то ти їх знайдеш. І вони тебе врятують краще, ніж тут. Тут багато людей приїжджають і з надією, що їх кінцівку будуть рятувати, а лікарі кажуть, ну це неможливо, або це дуже важко, простіше ампутувати. І люди потім повертаються в Україну на лікування. І вже в Україні